Хай, друзі! Нове відео на каналі, друзі. На вулиці трішки потепліло. Вот. І ми вирішили опять катануть, як кажуть, покатосить, модне названня. Поки було похолодання, він добрезно припав пилом. Зараз ось о протираємо його трішки. Стояв, запилився родимий. Протираємо техніку і гайда з нами. Короче, друзі, їхали, їхали і приїхали, бачите, ёлки, сосни, ели, шмели в розвідку за грибом. У розвідку за грибом, друзі. Мотопокатосик то теж хорошо, но поки їхали, уже бачив, і білі продаються, і подосиновики. А людей в лісі. Друзі, людей в лісі скільки, що я вам передати не можу. Поки їхали по трасі сюди, в сторону Шульгівки. Ми ще, кстати, не в Шульгівці. То людей тьма тьмущая. А це тільки п'ятниця. А що буде завтра в суботу, друзі? Я не уявляю. А сьогодні трошки, як кажуть, мотопокатосики і пройтися, подихати по лісу, подивитися по своїм містам, ми бистренько проїдемося так. Ото так. Я сьогодні, друзі, буду у вас вашими очима у лісі, у лісі у сосновому. Оце таке, друзі, пройдемося сьогодні трошки по свіжому повітрю і вам покажемо, да. А ще сьогодні жінка на трасі знайшла. По трасі їхали і побачила, що білі ті гриби люди вже продають, а якщо продають, то і так можна насобирати. Якщо вспіть, якщо встать завтра, мабуть, раненько. От. Оце таке. Побачила білі гриби. Тепер не успокоїться, поки вона їх завтра не насобирає. Що сьогодні тільки, тільки розвідка, друзі, да. Ось такі у нас гарні лісочки по дорозі. Ну ось дивіться, ось бачите, вже ми ж вже на вечір виїхали, вже то були маслюки. Ну, от, друзі, ще знайшов, бачите, який красавець. Це гриби мухомори.
Короче, стали, друзі, ось на трасі. І жінку з лісу не вигониш. Оце ось маслята, дивіться, є у лісі гриби, маслята. Я вже до цього вон знайшов штук три, короче. І вони тут є. А ми собралися їхати в Шульговку на свої міста. Не виженеш її з лісу. Ну і ще, друзі, дивіться, буду сьогодні вашими очима і за вас буду грибничком. І ще ось маслючок. То може і на картошку насобираємо. Хоча я бажав білі-білі. Хочу доїхати до білих. Ось іще знайшов, друзі, маслючки. Маслючки. Оце під горілочку закусочка, друзі, неймовірна. Маслючки. Отакі. Ну, ще знахідка. Знахідка. Ось він, маслючочок. Ось рядом іще два. Такі прям на білі похожі. Так що у нас сьогодні буде картошка пахнуть грибами, друзі. Отак. Це ми, друзі, уже в окрестностях Шульгівки. Поблизу Шульгівки. Ходив понад каналом, нічого не знайшов. Зараз піду в топольочки, друзі. От такий тут непролазний ліс. Ну, друзі, знімаю, не знаю. Ось знайшов. Мабуть, це білий гриб. От такий старенький, цікавий. Но похож на якогось білого гриба. От дивіться, яка знахідка. Друзі, ну ми сьогодні вже покатосили. Сонечко сідає, вже становиться прохладно, хоч я взяв і теплі речі з собою. Пора вертатися додому та їхати на нову почту, бабусі посилку відправляти. Оце таке. Будемо рушати додому, подихали повітрям. Ой, гарно в лісі. Це вам не заводський воздух.